Всім привіт! Радий вітати на міні-курсі «Діагностика особистості». В цьому міні-курсі ми діагностуємо травми та синдроми. Будемо розбиратися з тим, з чого ж ми таки складаємося як особистість, які наші особливості допомагають або заважають нам рухатися по цьому життю. І почнемо з того, що я представлюсь. Мене звати Костянтин Несвіт, я психолог, підприємець, інвестор. Вже більше десяти років я консультую людей в сфері психології. Щорічно я проводжу більше тисячі індивідуальних консультацій. За рахунок цього досвіду, дванадцять років власної терапії, мені вдалося багато чого зрозуміти про людей, про світ, про взаємодію цих людей. І цими знаннями я і хочу з вами поділитися. Також я є засновником і ведучим чоловічого психологічного клубу. Почнемо з того, що з моменту появи штучного інтелекту я почав ним користуватися спочатку як інструментом для взаємодії з самим собою, а потім як інструментом для взаємодії з клієнтами. І чим більш потужними ставали якісь властивості чату джі пі ті, наприклад, тим більше я його використовував. І зараз штучний інтелект досягнув того рівня, коли я готовий поділитися моїми знахідками у взаємодії з ним, поділитися з вами. От. Варто зрозуміти, що, що штучний інтелект – це класний діагност, але тільки якщо ним правильно користуватись, тобто правильно писати промпти і грамотно аналізувати ті висновки, які робить цей штучний інтелект, тобто навчитися з ним якісно взаємодіяти. Цей курс я задумав таким чином, щоб ми спочатку розібралися з тим, чим насправді є психотравми, чому вони з'являються, як вони проявляються в нашому житті, а потім ми повзаємодіяли зі штучним інтелектом для визначення, які ж саме травми властиві саме вам і що з цим робити, да, в якому напрямку потрібно рухатися для покращення якості свого життя. Отже, почати хочу з того, що характер формується ще в дитинстві. І він формується за рахунок того, як дитина відповідає собі на два, начебто, простих запитання. Перше, як мені уникнути покарання, а друге, як мені отримати любов та увагу від батьків в першу чергу. І залежно від того, як дитина відповідає собі на ці два запитання, і формується те, що ми називаємо характером. Тобто характер – це не вроджена історія, це набута. Вроджений є темперамент. Темперамент – це швидкість, з якою нервовий імпульс біжить по нервовим волокнам в мозку, тобто по синапсам мозку. Не будемо вдаватися в деталі, можливо, якось потім. Отже, психотравми. Я хочу, щоб ви спробували подивитися на психотравми моїми очима. Людини, яка дванадцять років власними психотравмами займається і десять років займається психотравмами інших людей. Я не сприймаю психотравми як проблему. Я сприймаю психотравми як нашу особливість, яку потрібно не змінювати, а прийняти. І спробуйте уявити солодку вату, яка намотана навколо палички. Так от паличка – це і є наші психотравми. Тобто навколо наших базових психотравм сформувалася наша особистість. А особистість – це сукупність спогадів про себе і про цей світ. Тобто приберемо психотравми, вата впаде на підлогу, бо нема за що триматися. Тому наша задача – розібратися в тому, що нам дісталося у вигляді нашої особистості, що ми встигли сформувати до сьогоднішнього дня, можливо, десь трошечки підкрутити, але в цілому навчитися керувати цим бездоганним болідом, яким є кожен з нас. От. Ем, почнемо ми з нарцистичної травми. Я думаю, що багатьом з вас знайоме поняття нарцис, от, але в психологічному розумінні поняття нарцис суттєво відрізняється від побутового. В побутовому, мабуть, нарцисами ви звикли називати самозакоханих людей, які там маніпулюють іншими і постійно добиваються свого за рахунок якихось, якоїсь нечесної гри. І справді люди з яскраво вираженою нарцистичною травмою можуть Їм можуть бути властиві такі стратегії поведінки. Але причина полягає не в цьому. І також треба розділити нарцисів, як клінічний випадок, як вже діагноз, який ставить психіатр, і людей з нарцистичною травмою. Тобто ми можемо знаходитись десь на спектрі, але ще не мати оцієї клінічної складової, тобто бути абсолютно нормальними, комфортними людьми, жити в злагоді з собою і з іншими, тому що у нас не яскраво це виражено, але в певній мірі воно в нас присутнє. І треба зрозуміти, що нарцистична травма – це найрозповсюдженіша травма в нашій українській культурі. І квінтесенцією цієї травми є фраза «А що люди скажуть?». Я думаю, що багато з вас чули цю фразу від своїх, можливо, батьків, можливо, бабусів, дідусів. Тобто оця думка соціуму, яка суттєво впливає на поведінку людей, це є вираженням оцієї нарцистичної травми. Це ставлення своєї самооцінки в залежність від думки оточуючих. Оце і є про нарцистичну травму. В дитинстві ці оточуючі – це батьки, в більш дорослому віці це там однолітки, можливо, потім там викладачі або начальники, а далі це може бути виключно внутрішній критик, який замінює всі ці зовнішні образи. Але критика все так само продовжується. На другому місці по популярності в нашому суспільстві це травма відторгнення. Вона виражається у вигляді постійної потреби підтвердження любові і поваги з боку інших, а також пошуку постійному протилежних ознак. Ну, тобто, докажи мені, що ти мене любиш. От е, зараз я подивлюсь, як ти даш відповідь на це питання. Ага, ну все, не, не впорався. Угу. А якщо впорався, то планочка піднімається ще вище. А, а, а так докажи. І от ці докази, вони можуть бути дуже різними. У когось це про подарунки, у когось це про е, постійні там компліменти, у пос-, про постійні сюрпризи, якісь романтичні моменти.
Тобто з друзями так само, там якась легка постійно недовіра, пошук, де мене намагаються вколоти, де намагаються мене знецінити, і відсутність цієї просто комфортної розслабленості у комунікації з близькими людьми. От так виражається травма відторгнення. І на третьому місці за популярністю є синдром жертви. Він про неготовність приймати відповідальність за свої проблеми, а також про бажання отримати співчуття як знак любові. Люди, які знаходяться в цьому стані жертви, вони постійно жаліються на те, що з ними відбувається щось, що суперечить досягненню їх цілей і побудові того життя, яким вони прагнуть жити. Тобто або війна, або якісь ще зовнішні обставини, ковід, якби не криза, якби не то, якби не сьо, от там так несправедливо світ поводить себе зі мною, або там якісь конкретні люди. У них багаті люди постійно накрали, от нечесним способом здобули ці гроші, а вони такі чесні і такі правильні, тому такі бідні. От, тобто у цих людей також є як ознака, може тут впізнаєте своїх мам або бабусів, це бути постійно зайнятими. От постійно працювати, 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 щоб інші помітили і проявили або вдячність, або якимсь іншим способом проявили свою любов, запропонувавши підтримку, допомогу. І ще зазвичай, коли пропонуєш допомогу таким людям, вони починають відмовлятися. Ой, ні-ні-ні, не треба, я все сама, сидіть, сидіть, ви ж в гостях. Тобто їх ще треба повмовляти на те, щоб їм допомогти. Тому що таким чином ви їх начебто позбавляєте оцієї можливості розп'яти себе на цьому хресті жертовності. Основна думка. Наша задача не позбутися цих травм, які є вже в нас. Наша задача їх якісно вивчити і навчитися жити з ними, враховуючи свої особливості. Тобто розуміти, на якому повороті притормозити, а де потрібно натиснути навпаки педальку в пол для того, щоб найкращим чином досягнути радісного і цікавого життя. Отже, за допомогою запитань і промпту до чату джі пі ті ви визначите, чи є у вас нарцистична травма, травма відторгнення або ем, синдром жертви. Що треба для цього зробити? Як проходить безпосередньо сам аналіз? Ви заходите в ChatGPT, зручніше це зробити з комп'ютера. Далі під цим відео в описі я розмістив промпт і запитання. Ви копіюєте цей промпт і ці запитання в ChatGPT і прямо там відповідаєте на ці запитання, зберігаючи нумерацію. Після того, як ви відповіли детально на кожне з цих запитань, ви, ви відправляєте чату джі пі ті разом з промптом питання і відповіді на них. Після цього ChatGPT задає вам ще десять уточнюючих запитань, на які ви також відповідаєте, зберігаючи нумерацію. І тільки після цього ChatGPT робить висновки, проаналізувавши всі ваші відповіді, і описує вам, чи дійсно у вас є нарцистична травма, травма відторгнення, синдром жертви і які особливості ще він знайшов, вивчаючи ці теми за рахунок аналізу ваших відповідей. Після того, як ви прочитали висновки чату джі пі ті, ви одразу переходьте до відео номер два, в якому я детально розповім, чим насправді ще можуть бути ці травми, як вони можуть проявлятися у повсякденному житті і, найголовніше, що далі робити з цими знаннями. Тому спілкуйтеся з штучним інтелектом і одразу переходьте до відео номер два. Посилання на нього я також залишив в описі. І до зустрічі в наступному відео.